Вітаю вас, любі, з червневими днями. І кілька хвилин прошу для програми. Виділити час, зекономити нерви, щоб завтра не змокли ніде і не змерзли, бо де ж, як не в тернопільській погоді, дізнаєтесь правду. Теревенити годі, приготуйте вуха, щоб прогноз послухать.
Всім привіт! Мене звати Віталій. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 24 червня синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень 19-24 градуси тепла.
Доброго дня, я Крижанівська Тетяна. Мінлива хмарність буде 24 червня і в Тернополі без істотних опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 8 до 10 градусів тепла, вдень 21-23 тепла. Вас вітає Тернопільський медичний університет. Зустрінемося на Студреспубліці!
Пора відпусток на старті, усі маршрути на карті. Хтось в Україні, хтось за кордон, хтось намет, хтось акордеон, хтось тільки путівку в руки. Бо літо мине й комусь до науки, комусь на роботу, в когось інші турботи. Тож часу не гайте, відпочивайте. До наступної зустрічі, па-па, ваша Оля Саволяк.